Функціоналом передбачена можливість підписати документи на папері. Для того, щоб це зробити, після формування документу ми натискаємо “Переглянути і підписати” і можемо обрати один з трьох способів підпису документу для отримувача. Це електронним ключем, підпис на папері, підпис на планшеті. Для підпису на папері вибираємо відповідний варіант, обираємо підписанта, натискаємо “Далі”. Відбувається формування документа, де ми можемо подивитись друковану форму документа, перевірити, чи все заповнене правильно, повернутися назад до редагування, якщо знайдені якісь помилки, натиснувши кнопку “Назад”, або перейти до підписання, натиснувши кнопку “Далі”. Далі у нас з'являється діалогове вікно, де ми можемо завантажити та роздрукувати сформований документ. Після друку ми можемо підписати документ на папері, поставити звичайний підпис особи. Далі обираємо файл з підписом, підвантажуємо скан-копію документу в систему і наступним кроком цей документ підписує кейс-менеджер електронним цифровим підписом.